Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати заняття. Час розпочинати. Малята. Ми з вами вже говорили про те, що всі діти на світі, як і дорослі, мають свої права. Вони записані в міжнародному документі, який називається Конвенція про права дитини. У ній зазначено, що дітям треба давати все найкраще, щоб вони добре росли і розвивалися. Але, на жаль, не всі дбають про дітей, тому вам обов'язково треба знати ці права, що ви могли себе захистити. Давайте складемо квітку пам'ятку. Кожна дитина має право. На її пелюсточках ми пригадаємо, які є права. Як маленька немовля, у від двері відчиняє, то дають йому слово. Слово це його ім'я. Підростає немовлятку, чи дівчатку, чи хлоп'ятку, разом з ним іде це слово. Слово це його ім'я. Як тільки ми народилися, батьки, щоб до нас звертатися, дають ім'я, яке записують у свідоцтві про народження. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Ось погляньте, перша полюсточка вже в нас заповнена. Щоб, немовля, швидко росло і набирало сил, кожному потрібно правильно харчуватися та відпочивати. Тому кожна дитина має право на відпочинок. Та правильне харчування. Ось і друга палюсточка вже заповнена. Діти, наступне право ви дізнаєтесь, продовживши речення Білочка мешкає, молодці, у дуплі, пташечка живе, У гніздечку лисичка живе. У норі. Ведмідь мешкає в парлозі. Діти, у кожного має бути своє житло, щоб нам було комфортно і затишно зростати. Ми маємо право на житло. Давайте проведемо пальчикову гру Моя сім'я. Підготували дітки свої ручки, затиснули кулачок. колачок. Перший пальчик це дідусь, а ось це бабуся. Третій пальчик то татусь. А ось цей матуся. П'ятий пальчик я маля. Ось і вся моя сім'я. Молодці. Коли дитина зростає, їй потрібна допомога, турбота, любов від батьків. Від цього дитина буде рости веселою і усміхненою. Кожна дитина має право на сім'ю та родинне спілкування. Коли дитина зростає, її можуть спіткати хвороби. Особи, які піклуються про дитину, повинні звернутися до медичного закладу, де нададуть медичні послуги. Порадять, що робити, щоб швидше одужати. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Дитина має право на освіту, бо всім відомо, що без садка чи школи без знать, що мусити не станеш у житті ніколи, тим, ким з дитинства мрієш бути. Коли дітки підростають, вони починають ходити до садочка чи школи, де навчаються, знайомляться та спілкуються зі своїми однолітками. Кожна дитина має право на навчання. Відвідуючи навчальний заклад, можуть діти різні за забарвленням шкіри. Та зовнішнім виглядом. ніхто не має права нікого ображати, адже всі діти рівні в своїх правах. А головне, пам'ятайте, ніхто і ніколи не може вас скривдити. У кожна дитина має право на життя та захист. Погляньте, як квітка прав у нас вийшла. Пам'ятайте, що ми маємо ці права. Діти, давайте зануримось у світ казок і перевіримо, чи порушувались права казкових героїв. Погляньте, що це за казка. Так, діти, це казка колобок. Які права тут порушувалися? Лисичка з'їла колобка. Тобто вона порушила право на життя. Наступна казка, погляньте на ілюстрації. Так, ви пригадали, що це казка гідке каченя. Давайте пригадаємо сюжет казки. Що робили з гідким каченям? Його ображали, насміхалися над ним. А ми пам'ятаємо, що всі мають рівні права незалежно від зовнішнього вигляду. Що це за казка? Так, це казка коза дереза Що зробила коза? Вона вигнала зайчик із хатки, тобто порушила право на житло. Пригадали, що це за казка? Так, це казка Лисиця та журавель. Давайте пригадаємо сюжет казки. Лисичка запросила журавля до себе на гостину, насипала молочного киселику і розмазала тоненьку по тарілочці. Сама з'їла, а журавлик не зміг з'їсти. Тобто порушилось право на харчування. Що це за казка? Пригадали? Так, це гуси-лебіді, де гуси-лебіді вкрали хлопчика, тобто залишили його без сім'ї. Порушилось право на сім'ю. Погляньте уважно, що це за казка? Так, діти, це казка попелюшка, де зла мачуха весь час давала роботу дівчинці, тобто порушувала право на відпочинок. Сьогодні ми пригадали наші права, але слід пам'ятати, що такі ж права мають і інші. Давайте виконаємо вправу, продовжу речення, що ми не повинні робити. Довжить речення. Я маю право на житло, але не повинен його псувати, ламати речі. Я маю право на гру та відпочинок, але не повинен заважати гратися іншим. Я маю право на навчання, але не повинен. Псувати книжки, заважати, вчитися іншим дітям. Я маю право на любов та сім'ю, але не повинен ображати батьків, треба слухатися їх, допомагати.